Ходимо до Сергія Санта, командира групи спеціального призначення безпілотних систем «Тайфун». Пане Сергію, вітаю.
Доброго ранку.
Е, у нас зразу збір. Треба підтримувати «Тайфун». «Тайфун» сам по собі не зможе літати, якщо ми не будемо його підтримувати так активно. Точніше, зможе, але не так руйнівно для росіян. Тому номер картки і ку ар-код, як завжди, на екрані. А я, пане Сергію, вас хотів розпитати про оптоволоконні оці дрони, дрони на оптоволокні. Все частіше росіяни їх застосовують. Я це бачу і по новинних зведеннях, і спілкуючись з військовослужбовцями. І хотів поцікавитися, наскільки зараз ви помічаєте збільшення і збільшення кількості та ефективності таких дронів російських на оптоволокні?
Е, ну, збільшення їх е, явно е, видно. Е, більш за все, це е, зараз на напрямку, е, на російському, там, на Суджі, е, на тому напрямку росіяни кинули найбільш свої всі там потужні технології, які мають, не тільки в дронах, але і по нашому фронту, по східному, теж е, це прослідковується. Е, в цьому питанні вони, е, ну, можна сказати, однозначно нас трошки е, опережають в плані кількості застосування таких дронів, але ми вже їх майже наздоганяємо і в деяких вже моментах навіть перевершуємо, тому це не критичне.
Коротка довідка для тих, хто раптом не розуміє, що таке дрони на оптоволокні, це за принципом повітряного змія, коли дрон керується не через радіосигнал, а через таку тоненьку ниточку оптоволокна, і через це фактично його неможливо посадити ребом, бо він не залежить від радіочастот. Які ще переваги таких дронів, пане Сергію?
Е, їх переваг е, основний, правильно ви назвали, це е, рибостійкість. Е, один із методів ще його може бути застосування, це е, так називаємо там диверсійне мінування, коли дрон просто прилітає, становиться десь на якійсь території, там поле, дорога, і чекає свою ціль. Е, в чому тут плюс? В тому, що дрону не потрібно, він в режимі очікування не потребує стільки енергії, скільки звичайний дрон. Йому не треба нічого транслювати, відеопередавачі потужні живити, не потрібно живити мотори. І тому в такому режимі можна стояти досить довго, як мисливець, от як там кішка на полюванні, і вичікувати свою жертву. І в необхідний момент його підключають, взлітають і наносять ураження. Ну, це є така теж суттєва важлива перевага, ніж там інші звичайні дрони F P V, скажімо.
Так, ну для наших еф пі ві теж потрібні гроші. Я прошу долучатися глядачів через ку ар-код і номер картки для підрозділу «Тайфун». Е, дуже, дуже треба. Але, пане Сергію, ну, є якась система протидії цим оптоволоконним дронам російським?
Е, на сьогодні е, На сьогодні, дивіться, на сьогодні боротьба з дронами, вона є, скажімо так, три методи боротьби.
Якщо не РЕБ, то...
Це від самого простого звичайний захист техніки там, металевими решітками, позицій сітками. Друге – це фізичне знищення, збиття, там, як ефективно це використовується, там, гладкоствольна напівавтоматична рушниця, де є дуже багато шроту. І третє – це РЕБ. Тому якщо ми виключаємо е, РЕБ в оптоволоконних дронах, залишається звичайне просте або знищення, або захист е, там, сітки, решітки і так далі.
Ну, але ви кажете, що ми зараз починаємо наздоганяти росіян е, у цій технології. А на що саме збір? Раптом зараз у «Тайфуна», про який ми просимо наших глядачів, не на оптоволокно, на щось інше чи на них?
Е, у нас підрозділ дуже зараз активно розвивається. До речі, там на хвилинку е, за можливості скажу, що долучайтесь до наших лав не тільки збором, але нам потрібні молоді хлопці, дівчата, без досвіду навіть, ми всіх вчимо і так далі. А так як підрозділ дуже швидко і дуже об'ємно розвивається, то відповідно ростуть потреби в підрозділі, починаючи там від звичайного обладнання, комп'ютер, обладнання класів занять, радіообладнання технологічне, закінчуючи звичайною там зимовою гумою для автівок. Тому ваші збори нам <laughs> допоможуть більш ефективно знищувати ворога.
Тому, будь ласка, долучайтеся до цих зборів, бо не тільки на дрони, не тільки на автомобілі і не тільки на аптечки збирають. Армії потрібно все для того, щоб захищати нашу державу. І, пане Сергію, все-таки в мене є останнє коротке питання. А ви використовуєте оптоволокно для дронів?
Так, але, скажімо так, зараз в більшої якості як експерименти і тестування, тому що виробники зараз, їх вже досить багато в Україні, і кожен виробник щось там виробляє, свої розробки, свої ноу-хау вносить, випробовує себе, а ми вже, нам дають його як на бойове застосування, на тестування, ми там даємо свої фідбеки, воно доработується. Так, щоб в масовому використанні постійно в нас його немає, але регулярно ми їх просто в режимі тесту наносимо ураження.
Угу. Де тест, там потім і використання. Дякую. Сергій Санта, командир групи спеціального призначення безпілотних систем «Тайфун», був на зв'язку.
Так, звичайно, так. Да.